Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий ось комплект. Це у нас світлодіодна стрічка матрична. Світлодіодна матрична стрічка йде з живленням від USB і регулюванням яскравості світла. Ось такий ось комплект. До комплекту поставки у нас входить такий ось кабель з сенсорним вимикачем і димером. І ось така ось чудова матрична світлодіодна стрічка. Да? Ось ми бачимо, у нас іде живлення. Живлення зараз у нас фокусується. Так. Ось у нас іде, можна побачити. Іде у нас живлення 5 вольт. Ось вона така вже йде. Зразу ж зі скотчем. Зараз ми її підключимо до павербанку. Тобто ми її можемо підключати або до блоку живлення 5 вольтового, або до павербанку. Так, у мене під рукою зараз ось є павербанк. Ми її підключаємо. Так, підключили і можемо вмикати. Тобто нажимаємо. Це у нас зараз мінімальна яскравість. Нажимаємо і тримаємо, і можемо збільшувати яскравість світіння. Ось такий ось чудовий комплект. Довжина такої стрічки у нас іде в комплекті 3 метри. Сенсорний вимикач з режимами регулювання яскравості. Контролер у нас запам'ятовує останній вибраний нами режим. І при наступному вмиканні буде світитись в тому ж самому кольорі, точніше в тому ж самому яскравості, як і було на час вимкнення. Температура світла 4000 кельвінів. Зручне, приємне світло, тобто воно не жовте і не холодне біле, тобто воно не буде напрягати ваш зір. Можна її монтувати в профіль і виготовляти підсвітку, наприклад, робочої зони на кухні, або можна виготовляти якісь світильники. Ось, наприклад, у мене є під рукою звичайний профіль LP7.
З матовим розсіювачем. Зараз от можна продемонструвати, як це може виглядати. Тобто ми беремо нашу стрічку і імітуємо вклеювання в профіль. Защолкуємо безпосередньо наш розсіювач і можемо виготовляти ось такі ось світильники гарні з яскравістю, з регулюванням яскравості. Все дуже зручно, компактно і готовий до використання. Замовити такий комплект можна у нас на сайті. Посилання на дану світлодіодну стрічку буде в опису до відео. Якщо у вас є якісь питання, то ви можете їх писати у нам в коментарях. Або якісь є побажання до огляду товару, які у нас є на сайті, ви можете їх також писати нам в коментарях, і ми з радістю будемо вам знімати такі огляди. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.